Немає грошей, немає ремонту. В Івано-Франківську через брак коштів тимчасово призупинено реконструкцію дитячого садка «Ромашка» на Вовчинецькій. Така ж сама доля спіткала педіатричне відділення дитячої лікарні. Тут залишилося облаштувати лише декілька кабінетів. А от у «Ромашці» наразі вже здійснені роботи з утеплення фасаду, змонтовані покрівля і металопластикові вікна, частково споруджена будинкова електромережа.
І далі просто підрядна організація зупинилась в зв'язку з тим, що необхідно закуповувати матеріали, ну, такі як електропроводку, щити, закуповувати труби опалення, самі і батареї опалення, і коштів просто в нього немає.
У міському держказначействі про таку проблему знають. Нині відповідні платіжні доручення зареєстровані у переліку першочергових. Днями казначеї здійснили проплату інших не менш важливих видатків. Це стосується поточного ремонту доріг, матеріальної допомоги вчителям і медикам.
Щоб сказати, що платежі в нас не йдуть і заблоковані рахунки, таке говорити не можна. Ну, далі ми будемо при наявності фінансового ресурсу будемо платити ті платежі, які сьогодні прозвучали на нараді.
Остаточно ввести в експлуатацію дитсадок «Ромашка» міська влада має намір з нового року. Загалом на його реконструкцію передбачено майже 4 мільйони гривень, а на капітальний ремонт педіатричного відділення – понад 600,5 тисяч гривень. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.